Доброго дня! Наступна практична робота, яку ми розглядаємо, це алгоритм Хаффмана і побудова, побудова бінарного дерева за алгоритмом Хаффмана. Ем, у нас взагалі в лабораторній роботі лежить ем, алгоритм Хаффмана, як завжди. І я хочу звернути увагу, що першим пунктом стоїть це впорядкування ваги. Ну, в нас це будуть відносні частоти в порядку неспадання. Ну, странне слово, але це означає, що може бути однакова рівність. Потім, друге, ми вилучаємо найменші елементи, додаємо їх суму і вставляємо безпосередньо на відповідне місце. Значить, всі ці кроки в нас і буде, скажімо так, я покажу зараз на прикладі, це буде зручніше, але ось до цього алгоритму ми будемо повторювати. Значить, перший і другий крок, вони повторюються до тих пір, поки в нас все це буде. Ну, ось я покажу це на прикладі улюблених слів дискретна математика, яким чином це працює. Тобто ось у нас відносна частота. Скільки разів яка літера входить в це наше словосполучення. Тобто є по одиниці, є по два, літера три, Т тричі, літера А чотири рази. Ось у нас те, що було сказано, що в порядку не спадання. Але для цих варіантів, там, де в нас, наприклад, входження є один, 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 в нас є другий порядок впорядкування за алфавітом. Тобто, якщо в нас номери однакові, то ми літери впорядковуємо за алфавітним порядком. Тобто літера Д раніше Н, літера Р раніше С і так далі. Для тих, що мають е, частоту два, у нас так само в порядку алфавітному. Ну, насправді зручніше це працювати ось в такому е, зовнішньому вигляді. І тепер безпосередньо той наш другий крок, про який ми тільки що казали. Ще раз ось подивимось. Ем, вилучити найменші елементи, а замість них додати елемент, який є їх сумою. Ну, ось в нас два елементи найменшої частоти. Ось ми їх об'єднали, але потім ми в нас повинні впорядкувати, і вона стане сюди, ось на це місце. Але на що я хочу звернути увагу? Що якщо ось порівнювати двієчки, в нас їх тут багато, то літера Д іде раніше Е, тому вона встає ось на цьому місці.
Наступний крок у нас знову взяти найменшої ваги, це в нас літери R один, S один, їх суму, але якщо ми почнемо ось порівнювати з нашими двійками в алфавітному порядку, то в нас спочатку йдуть літери всі ці, M, і тільки в кінці R, S, T, U, F і так далі. Тобто в цьому випадку, ви бачите, наша ось ця пара, сума стане в кінець. Звертайте на це увагу, що якщо в нас однаковий індекс, то вони в нас повинні ставитись за алфавітом. Це така основна а, вимога. Ну, знову ж таки, дві менші а, замінюються на суму, і, відповідно, сума ставиться в кінець, а раніше. Два менших порядковуються за сумою, ставиться куди на потрібне місце. І ось таким чином а, в нас ось наша буде і сімка з'являтися, і вісімки. Вони поступово в нас збільшуються, об'єднуються наші всі ці елементи. І ось в кінці ми отримали, що в дискретна математика дев'ятнадцять літер, і ось де ось у нас така якась конструкція вийшла. Що з цим робити? А будувати в цьому випадку нам буде потрібно дерево. Значить, я пропоную вам такий Draw точка io є інструмент, який дуже зручно використовують для побудови діаграм. І в самій, скажімо, практичній роботі, ось тут, бачите, у вас буде лежати цей наш такого, для цього застосунка, для цієї сторінки діаграми, якою ви можете скористатися, щоб було зручніше. Але в самій практичній можна теж відкрити, і тут от побудовано смарт-арт, і можна взяти і цьому смарт-арті з цим попрацювати. Ну, це все в нас, ми повертаємось до алгоритму. Третій крок, ми повинні створити бінарне дерево з одним коренем, і завжди буде в нас бінарне, значить два розгалудження, тільки два, не три, два, два нащадки. Відповідно, в нас це буде ось таким чином. Значить, ми в нашому ось цьому випадку, ми трошки ніби в зворотньому порядку, я секундочку ось тут відкрию, для пояснення я приготувала. Ось наші перетворення, які в нас були, і ось наш алгоритм. Тобто ось у нас в зворотньому порядку, знизу вгору йдемо, ось у нас є D N E I C вісім, як він з'явився з D N E чотири, I C чотири, M R S чотири, T A сім. І зверніть увагу, що як би я не дивилася, в мене зберігається ось ця наша впорядкування. Ось дивіться, D N два, E два, I два, K два, M два, R S два, T три, A чотири. Ось воно в нас повністю співпадає з цими рядочками. Тобто дві умови. Перша умова – це частота, вона має бути неспадною. А у випадку, якщо однакове значення частоти, то за алфавітним порядком. Ось в нас з'явилася така ось конструкція, дерево бінарне, завжди у нас є два, з яких воно співпало. Ну, ми ж додавали завжди два, і відповідно воно і розкладається на два доданки. І тут цікавий момент, на що я хочу звернути увагу, що ті елементи, які зустрічаються дуже рідко по одному разу, вони в нас ніби стали на якомусь там в самому кінці листячком, останніми деревами, останнім рівнем. Тобто від кореня це в нас раз крок, два крок, три, аж четвертий крок. А ті, які мали більшу частоту, ну тут це не так явно, але е, в ваших прикладах таке будуть, то вони, відповідно, е, значно ближчі до нашого кореня. Ось у нас таким чином це відбувається. Ну, повертаючись до алгоритма, нам треба, крім побудови ось цього дерева, нам треба поставити відповідність дугам нуль і один. Яким чином це в нас буде відбуватися? Ось подивіться, ну, прийнято вліво нуль, вправо один, нуль, один. Тобто, в яку би сторону ми не дивились, нуль, один. Тобто ліва гілка нуль, права один. Тобто таким чином у нас відбувається наше кодування всіх цих наших гілочок. І е, в випадку, скажімо, якщо ми це будемо малювати ось в цьому горизонтально, то ось у нас нуль, один, ось у нас нуль, один. І тут в нас числове представлення, тому в нас тут немає алфавіту, є тільки значення. І в цьому випадку зверху у нас менше йде в порядку зростання. Дивіться, в будь-якому стовпчику у нас йде в порядку зростання. Як би воно не розпадалося, ось у нас тут, відповідно, є е, така досить цікавий момент, як воно розкладається. Ну, знову ж таки, до алгоритму. Ось тут, якраз на цьому кроці, потрібно задавати правило відповідностям дугам нуля чи одиниці. Це, знову ж таки, треба вирішувати, коли ви пишете програму, щоб було зрозуміло. Ну і ось тепер ем, в нас Ось тепер в нас відповідає такий момент, що ми можемо почати кодування. Ну, ось, знову ж таки, я повертаюсь до цього дерева. Ось у мене є варіант з цими з нуль один. Ще раз, ліворуч нуль, праворуч один. В нас, відповідно, давайте подивимося, яким чином ми будемо кодувати наші цифри. Значить, зверніть увагу на той самий, який в нас був. І ось тепер, яким чином, наприклад, я ось тут виділила синім кольором, кодується літера R. Ось ви бачите синім кольором прохід до неї, але код ми пишемо від кореня. Саме від кореня починається один, нуль, один, нуль. Тобто ось тут для літери R буде один, нуль, один, нуль від кореня. Літера И, наприклад, йдемо від кореня нуль, один, нуль, тобто ось наш код. І так ми пишемо для кожної з літер. І, відповідно, ви бачите, що частота кожної з цих літер, деякі представляються чотирма символами, деякі трьома. Тобто в нас якраз і чим більше входження, тим більш короткий варіант. Ну, в цьому випадку не вийшло зовсім короткого, але ось такий варіант. А, і тепер для того, щоб записати якийсь вираз дискретна математика, то можна, відповідно, це побачити. Але я хочу показати дещо інше. Ну, ось, наприклад, є в нас ось такий код. Так, це трошки нижче. А, яким чином, яким чином цей код ми можемо з вами, скажімо, розкодувати? Як взнати, скільки ж мені біт відступати, не відступати, пробілів нема, там три, там чотири, ніякої немає впорядкованості. Ем, зараз я покажу, але, скажімо так, принцип такий. Програма знає, що найменше код, кількість символів в коді три. І вона ось бере три. Чи є в нас три нулі ось тут? В нас трьох нулів немає, якби ми тут не дивились на червоному. Значить, треба брати більше. Вона бере чотири і, відповідно, знаходить, що це в мене буде відповідати літери D. Знову ж таки, вона бере нуль нуль один, а нуль нуль один в мене що? Така літера є. сто десять. Є в мене таке, ось є. нуль нуль один, тільки що бачили ми таке символа. нуль нуль один, сто один. А подивіться, а сто один немає. От якщо тут подивитись, то сто один немає. Це означає, що код з трьох не проходить, беремо код із чотирьох, і це буде відповідати літери R. Знову три, сто літерка М, три, нуль десять, є така літера И, Три нуля, знову ж таки, на кого немає, вона бере тоді чотири, це в нас буде, бачите, вже слово проявляється. три – це в нас літера А кодування. три нуля немає, значить нуль нуль один – це в нас літера Н. І сто десять в нас такий код є, ми бачимо слово детермінант. Ось в цьому коді в нас з вами позначено, скажімо, тридцять сім біт, це я вже порахувала. І, відповідно, це слово у нас таким чином закодувалося. Якби ми з вами повернулися до стандартного позначення, яким чином зберігається це у ASCII коді, то в нас кожний символ має восьмибітне представлення бінарне. І якщо розглядати оцей восьмикод бінарне дерево, то одинадцять наших цих слов, літер слова детермінант, це б у нас було вісімдесят вісім біт. Тобто в нас є скорочення, причому можна сказати, що більше, ніж вдвічі. Тобто для того, щоб закодувати і зберігати це в пам'яті комп'ютера, треба менше пам'яті, можна сказати, в п'ятдесят відсотків. До речі, саме таким принципом в нас зберігається вся ця інформація, коли ми користуємось архіваторами. рар, zip, сімка, все, що використовується для архівації документів, для стиснення, якраз використовує ем, наш цей символ Хаффмана. Але цей алгоритм Хаффмана, який ось ми тут розглядаємо, він має досить не тільки, ось, скажімо, я сюди повернуся, ось тут є про ASCII код, значить, є не тільки таке застосування. Це взагалі, якщо ви тут уважно подивитесь, то в нас є, ми розглядали префіксний код, інфіксний, префіксний, різні коди, і якраз за таким принципом було побудовано відоме вам, скажімо, такий приклад, як азбука Морзе. Вона теж, ті літери, які використовуються найчастіше, кодуються найкоротшим символом, і ви б могли сказати, що це в нас нуль, а це в нас один. Відповідно, це вже другий нуль нуль, два коротких. Бачите, а короткий і довгий – це літера А. Знову ж таки, це за частотою враховано, побудовано. Наше ось це азбука Морзе теж побудована за принципом алгоритму Хаффмана. Тобто це досить, хоча цю структуру придумано і розроблено раніше, але вона підтримує, тобто вона якраз варіант для алгоритму Хаффмана теж у нас бінарне дерево для кодування. Ще одне застосування нашого скажімо, кода Хаффмана, ось подивіться, коди Хаффмана, це іде стиснення зображення. JPEG, наприклад, всі знають фотографії JPEG, ось вона тут є, я вам її показую ось в більшому форматі. Так ось, якщо ми застосовуємо до них алгоритми стиснення, ось тут найкраща якість, тут менше всього пікселів спотворено, але при стисненні ми бачимо тут квадратики, більше і більше області, які ось, і в результаті сюди ось у нас з'являється вже таке безпосереднє стиснення. Це теж ось в такому випадку застосовується наш алгоритм Хаффмана, теж при стисненні зображень. Коди Хаффмана використовуються в цьому, в цих зображеннях, якщо нам потрібно кодувати. І коли використовуються, скажімо, картинки, коли з меншої картинки з'являється більше і треба зберегти, щоб менше пам'яті використовувати, то якраз теж ось ці кодування використовуються. Ну, ми робимо це вручну, тому ми не будемо це застосовувати на картинках. Але я повертаюсь до нашої практичної роботи, що ми з вами безпосередньо робимо. У нас два завдання, в яких ми з вами повинні побудувати бінарне дерево і обчислити вагу. В першому випадку нам не дані ніякі літери, дані тільки цифри, які ми перший крок ще раз впорядковуємо, потім перші дві додали, поставили ось тут вісімнадцять, залишилось на місці, знову перші дві додали, з'явилось тридцять сім, переставили його сюди тридцять сім, знову перші дві додали, вийшло п'ятдесят два, п'ятдесят два поставили на відповідне місце, і всі ці кроки повторюються, до, поки ми не прийдемо до загальної суми двісті сімдесят. Це наш корінь. Ще раз, у нас тут в смарт-арті воно представлено. Воно, в свою чергу, розпадається на сто дванадцять і сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім теж, в свою чергу, там розпадається сімдесят один і вісімдесят сім. Ну і отак у нас смарт-арт побудований. Коли ми таким чином а, зробили і дійшли, а, тут а, коричневим кольором або таким біжевим позначено ті, які є листковими, які далі не розкладаються. Тобто, наприклад, тридцять сім розкладається в нас далі, саме вісімнадцять ще розкладається. Тобто це в мене позначені таким чином листочки, а синім ті ще, які є сумою. Ем, і в цьому випадку ось ми бачимо з вами, е, кодуємо. В цьому випадку в мене кодування нуль один. Ще раз, ну, прийнято або в порядку зростання з верху вниз нуль один нуль один, або якщо ви робите ось відповідно такого типу дерево, то нуль один зліва направо, як ми звикли, і алфавіт тоді в цьому зростанні. Тобто тут в нас є варіанти, з якими ми можемо працювати. Далі нам потрібно обчислити його вагу. Тобто ось наші ці числа, які в нас були на початку, ось вони в таблиці, коли ми їх впорядкували, їх тут зручніше можна побачити, ось вони. І потім ми для кожного з цих наших жовтеньких листочків пишемо код. Знову ж таки, як потрапити сюди до цієї трійки? То ми повинні піти сюди один, сюди нуль, сюди один, сюди нуль, сюди нуль. І, відповідно, код для нашого цієї трійки буде ось такий. Ви бачите, чим більше код, тим коротшим в нас був варіант для нього запису. Ті, що було тільки тричі якась там е, символ зустрівся, то він має більш довший гейт-код. Відповідно, довжина коду п'ять. При зберіганні тричі п'ять наших цих символів, а треба на три, три рази воно зустрічається в якомусь записі, відповідно, вага п'ятнадцять. Символ, який був відносно вход частота п'ятнадцять, теж має довжину п'ять, відповідно, має вагу сімдесят п'ять. Якщо порахувати таким чином вагу всіх елементів, це вісімсот шістдесят п'ять елементів. Ну, ось, в принципі, вам потрібно це і зробити. По-перше, ну, треба розібратися з побудовою. По-друге, зробити малюнок і розрахувати сумарну вагу побудованого нашого дерева. Це просто відпрацювати алгоритм Хаффмана. Перше завдання. Друге завдання, тут ось варіанти ваші є всі з цими числами. Якщо хочете, можете подивитися загальна кількість наших символів, ви ж бачите, двісті сімдесят. Якби це було на вісім, то двісті сімдесят на вісім, там було б двісті, дві тисячі символів, а в нас в результаті ми маємо вісімсот шістдесят п'ять. Ну, насправді це не буде так, таке дуже зручно а, зберігатися в пам'яті, через що я зараз поясню, тут даже а, десь в нас було ось тут пояснення. Справа в тому, що при зберіганні ось такого стиснення нам потрібно зберігати ще і так, зберігати ще і ось цю підстановку. Зберігати підстановку, як вони будуть. Ну, ось тут це про стиснення картинок. Ну, да.
Не скажу. Нам треба зберігати цю картинку і нам треба зберігати, відповідно, кодування. Нам треба передавати матриці, що о, підстановки, тобто, що цей символ кодується так, так, табличку, ось цю табличку теж треба зберігати і передавати туди, щоб машина розуміла, що саме. Тому, в принципі, буде не п'ятдесят відсотків, трошки менше, але передається один раз, а буде більше. Так ось, друге завдання вам трошки нагадає дитинство. Ну, і ви згадаєте, що було дуже добре. Алфавіт. Тут якраз буде ем, віршики, які вам потрібно побудувати для них бінарне дерево і підрахувати його вагу. Вот. І проаналізувати цю нашу інформацію по варіантах. Ну, ось для прикладу, практично розглядається там, де більше літер А, які вони є. Ну, тут не дуже зручним, як на мене, вийшов варіант. Я робила це поряд, а треба було зручніше, якби було внизу. Але варіант теж такий можна, і тут воно є вже алфавіт. Ну, ось можна ним скористатися. Тобто літера А вісім разів, більше в нас тут немає, деякі літери в нас відсутні, як ви бачите. І для зручності в нас з'являється ось такий, подивіться, списочок. Я не рекомендую розбивати цифри і літери, а зразу брати ось таку множину, в якому у вас буде і літера, і частота її входження. І так, у нас є сімдесят символів, якби ми це кодували восьми бітами, це в нас було п'ятдесят шість біт. Якщо не рахувати пробілів, точок, абзаців там, і всіх інших варіантів. Ем, другий етап – це в нас етап ем, об'єднання або е, конкатенації, як їх ще науково кажуть. І можна, ось він якраз проходить. Тобто ось ми об'єднали, підняли, і воно пішло десь там, переставляється на відповідне місце. Тобто тут в нас якраз вийшло, і ось ці наші сімдесят символів, і ось дерево. Ще раз, ось це дерево, посилання на нього є а, ось в ось діаграмі. І якщо ви відкриєте цю діаграму Відкриєте цю діаграму від, ось тут, то перед вами буде якраз цей варіант, коли ось ви зможете правити, вставляти свої літерки, ну, але, можливо, і будувати самостійно. Тому це на ваш розсуд. Це просто, щоб було зручніше з цим розібратися. Ще раз, називається Draw точка io. Ось це в нас побудова таких малюнків. Draw точка io. Є й другі, я бачила, малювали в Graph точка ru, Graph інших побудовах дерев. Тобто використовуйте те, що вам можна в Word малювати, можна від руки в зошиті. Ну, я пропоную варіант все-таки взяти Draw точка io, це дуже зручно. Так, ось дерево з кодуванням. І потім, відповідно, ми робимо табличку. Це скільки разів вона входить, це який в неї код. Подивіться. Ось дивіться, тут більш явно видно літера, яка використовується більш рідко, ось по одиниці, то вони мають код шість. шість його довжина. А ось літера А, яка найчастіше входить, має код всього три символи. І, відповідно, буде задавати всього, хоч і частіше зустрічається, але код буде менше. І, відповідно, у нас ось з'являється такий наш код. Ну, в результаті в нас вийде триста п'ять біт. Якщо порівняти те, що ми ось тут порахували п'ятсот шістдесят біт, то це якраз там скільки-то відсотків складається від початкового. Але ще раз, треба врахувати, що треба зберегти, що літера А кодується саме таким кодом. Тобто зберегти цю ще інформацію, зберегти там ще деякі цифрові дані. І тому там, в принципі, буде порушуватись, звісно, не буде ця ось така частота. Але ось кожен раз, коли ви запускаєте архіватор для а, програм, вони спрацьовують саме таким чином. І так, ось наш алгоритм Хаффмана, алгоритм стиснення. Сучасний алгоритм використовується скрізь в багатьох варіантах. Ну, я сподіваюся, що вам все стало більш-менш зрозуміло і ви зробите завдання без питань. А ні, то на практиках ми вже зустрічаємось. Всього доброго, до побачення.